Чоловіків романтичні стосунки наче наркотик, вітамінний комплекс і рятівне коло, яке небезпечно втратити. Це означає, що чоловіки більш емоційно залежні в романтичних стосунках, аніж жінки. Як це проявляється в житті? Чоловіки активніше прагнуть до романтичних стосунків, адже для них глибокий емоційний зв'язок з партнером є своєрідним наркотиком. Проте цей наркотик дає позитивний вплив, оскільки користі від романтичних стосунків чоловіки отримують значно більше, аніж жінки. Це так, наче вітамінний комплекс, що працює ефективніше саме для чоловічого організму. Відтак чоловіки рідше ініціюють розлучення в стосунках, метафорично висловлюючись, вони міцніше тримаються за рятівне коло стосунків. Коли ж стосунки все ж завершуються, то саме чоловіки страждають сильніше, так наче вони втратили не просто партнера, а єдине джерело емоційної підтримки.